Це дуже цікавий для мене період, момент, коли я познайомилася з Оксаною Пекун. Я взагалі не була так, як співачка. Тобто я займалася піснями, але в мене своїх пісень не було. Я просто співала на весіллях, корпоративах, переспівувала пісні. Ну, так як всі починають. І коли ми познайомилися, і в мене був колектив, я працювала в будинку культури художнім керівником, і у мене був колектив фольклорний, і мені захотілося, я знала, що є така програма Фольк-music, де ведуча народна артистка Оксана Пекун, і я вирішила подати заявку, щоб показати свій колектив. Ну, ось приїхала до нас Оксана, перша зустріч. Звісно, я дуже хвилювалася, готувалася, бо я розуміла, що Оксана шукає. Тобто не просто, щоб українська народна, щоб вона була цікава і не стільки її люди чули, щоб на слуху вона так була, тому що коли вона на слуху, то людям уже і так люди співають. А вона хотіла підняти ті пісні, щоб вони не забувалися, і люди пам'ятали фольклор, пам'ятали свої пісні, свої традиції. І ось наше знайомство. Коли я її вперше побачила, вона просто заговорила. Я, до речі, ніколи <laughs> не говорила цього. Я заспокоїлася, тому що вона відразу якимось від неї теплом, добром, я це все це відчула. Думаю, це така людина хороша, все, я заспокоїлась, перестала нервувати, і ми почали співати. І я дуже вдячна, що наш колектив сподобався, і так почалася перша моя співпраця з фольк-мюзиком і Оксаною Пекун. І це, повірте мені, для людей, які приїхали з села, які взагалі не займаються музикою, колись там працюють тяжко, а потім приходять на якісь репетиції вечором, а потім потрапити на телебачення, на це шоу, на оце світло, камери, просто всіх емоцій переповнені. Тому дуже велика подяка і Володі, і Оксані, і взагалі всім, хто долучався до цієї роботи, щоб виходила програма у світ. Це велика робота і це потрібна робота, тому що молодь зараз співає зовсім інші пісні, і щоб привити оцю любов, щоб не забували пісні, традиції, звичаї, ось потрібна ця була програма. І не забували тих бабусь, тому що все йде від землі, все йде від села, все йде від тієї бабусі. І якщо ми будемо нехтувати цим, не знатимемо ні своєї мови, ні свої традиції, звичаїв, тобто це дуже добре було, бо Оксана не тільки висвітлювала пісні, а ще й бит. Вона ж їздила і показувала, ось там таке село, там таке. Ну, тобто, ну, все було зроблено гарно для того, для людей. От просто для душі людини. Ну і потім я хочу завдячити Оксані тим, що я почала свою сольну кар'єру. Написали для мене першу пісню, це завдяки Оксані. Тому хочу ще відзначити її добру, щиру і порядну вдачу, що вона як артистка, вона ніколи не заздрила нікому, а навпаки, вона людям допомагала, співачкам допомагала, щоб стати на ноги, досвідчено підказувала. Тому що я з фольк-мюзиком змінювала образи, змінювалася сама я як співачка, як людина змінювалася, і змінювала свою творчість, свої пісні. Тобто все почалося з фольк-музики, із Оксани Пекун. <laughs> Я їй дуже, дуже вдячна, і ми тепер дуже-дуже великі друзі. І я їй вдячна за цю дружбу, за цю підтримку, хоч би не розплакатись, <laughs> за оцю чуйність. І взагалі я рада, що вони є в моєму житті, Володя і Оксана.